З Олею вчора перевезли з дітьми через кордон Україна-Польща. Ну, для початку це реальний підпис нашого генерала Валерія Залужного. Ми дуже довго чекали, коли нам дадуть ці футболки, тому що першу партію, коли ми передали, Залужному дуже сподобалося, як ми його зобразили в цьому шаржі. До речі, художник, автор марки «Пес Патрон». Це ми з ним разом робили цей шарж. Нарешті в нас є оригінал, це оригінальний підпис. Ми хочемо його ще оцифрувати для того, щоб можна було, тому що цю футболку носити не можна, це треба повісити в рамочку на картину десь на стіну, тому що це пам'ять, і, можливо, через років так 50 чи 100 це буде якась дуже велика реліквія, яку можна буде продати за аукціону, я не знаю, за мільйон доларів.
Країни не буде.
Країни, яку він вирізав, вже не буде.
І це раритет такий, знаєш. Це як машини, яких нема вже виготовлені, типу, а в когось вона ще є.
Так. <laughs> Бо він це зробить. Так, в нас іще є
Показуємо всі лоти. Це що Ксюша привезла з України
два. На два аукціони.
Файно.
до Польщі.
У нас іще є і ще один оригінальний підпис
Один на.
Офігеть.
Залужного.
Прикольно.
І ось третій оригінальний підпис Залужного.
Клас.
Ну, це точно можна на стіну. <laughs> Це точно дуже круто. <clears throat> Ну, це з таких дозволених для перетину кордону речей, так?
А є щось з недозволеного? Показуй нам все.
Теж із дозволених лотів.
Угу.
Не знаю, наскільки цей лот дозволений. Якби те, що валялося в Бучі, в Гостомелі, в Ізюмі дуже багато, і всі ми його викидали просто на смітник, зараз чомусь це рідкість. Ну, я сподіваюся, буде більше, тому що ми будемо звільняти території, і вони будуть знову цю фігню залишати. Це останнє, ми вже колись такі розігрували. Оце останнє, нас більше немає. Військові от кажуть, що таких нема. Ну, на жаль, зараз, тому що немає контрнаступу. Буде не знаю, це не можна ставити на стіл. Це взагалі люди не їдять, і свині не їдять, собаки не їдять. Це просто для того, щоб хтось його купив, я сподіваюся, за багато грошей, а потім задонатив на ЗСУ, а потім просто розпаковочку зробив і посміявся. <laughs> Із того, чим кормлять, яка вона там, друга армія, да, світу? Ось. <clears throat> Ну і ручки треба помити, звичайно, ну, якби все збереглося. Останній це основний лот, і він теж дуже сильно запакований. Ключовий момент, коли я сказала слово гільза, я думаю, поляки не зрозуміли, польські митники. Потім я їм довго... Бачите, що ми зробили? Потім я їм ще 25 разів сказала слово ваза. <laughs> І прокатило.
Вау, просто вау. Дуже гарно.
Це гільза від... Тут викручений, бачите, пістоль? Все нормально, все безпечно.
Угу.
Це 152-го калібру артилерійська гільза із поставок НАТО в Україну. Її нам, її не в такому, звичайно, вигляді, я тобі скину фотографію, в якому вигляді, як вони виглядають. Ми її відполірували. Це наш сусід, до речі, теж військовий, відполірував, зробив таку гарну. Ми потім зробили оцей друк. А передали нам їх такі гільзи військові з Бахмуту.
Угу.
А це <clears throat> Бартомільйо, між прочим, з того складу Гудвайна, який в перші дні війни, здається, це був перший день війни, коли його повністю розбомбили і виявилося, що потім, коли розбирали завали, що є вцілілі пляшки. Тобто оце одна вціліла пляшка, вона трошки, бачите, в копоті трошки згоріла, але вона ціла. І ось всі знають про, як це, Долина Мальборо, так? Так. Вино Долина Мальборо, також з того складу, вона така прямо дуже, дуже по ній все видно, що вона постраждала, але вона вціліла.
Але якщо ми будемо з цим всім робити?
Ну, ми будемо з того мати грошей багато і купимо дуже багато машин для армії.
Олег буде... Тепер ми в курсі, що ми можемо це провозити, тому, мабуть, я приїду, тепер ми забронюємо десь іще відпустку, десь в травні.
Треба бус взяти якийсь великий.
І привезу рапіру.